Дівчата, тепер у нас в наявності є класичні жилети від бренду AVECS. Вони без капюшончика. Дуже зручно їх носити, якщо у вас кофтинка або костюмчик з капюшоном. Класичний крій прямий. Нічого зайвого. Так вона виглядає на фігурці, на моїй. І ще є два кольори: сірий, подивіться, ось такий сіро-бежевий. І ось такий бутилочний, дуже гарний колір. І ще в цих жилеточках є додаткові кишеньки, дві кишеньки з внутрішньої сторони. Утеплювач тут холофайбер, тканина верху з пропиткою. Розміри доступні до замовлення від S до 2XL. Залітайте в директ, замовляйте, вони є в наявності ще й по дуже крутій ціні 1572 гривні. Я вас вже чекаю.